Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Зараз п'ята година тридцять хвилин ранку і я знову на дачі. Вчора поміняла постіль, заложила в стірку, давно не могла користуватися цією стиралкою, тому що, тому що ось така у мене система. Це у мене тут літня кухня. Пів кухні у мене кухня, пів кухні у мене ванна. Умивальник, ванна, стиралка, а з другої сторони кухня. Е, провели ми сюди, я раніше в відео показувала, хто кожного разу дивиться, той знає. І поставили ось така гарна штучка, цікава. Це контролер води тиску. Купили ми і, видно, попала бракова, вона капало, капало, потім переробили, потім уже не текло, а не капало, а текло, лилось, я щось там підставляла і не могла навіть вмитися, бо вже знизу воно не високо, глибоке, я нічого підставити не могла, а мисочку, яку я підставляла, буквально за дві-три хвилинки вже була повна, треба було витягувати, виливати, щоб не затопити тут усе. І, звичайно, стиралку за цього я включити не могла, возила туди в квартиру частково, а частково, що могла, стирала тут руками. Ну, це я купила ось таку новий контролер тиску. Це замість станції, не треба бочка, не треба реле, не треба нічого. Ось цей контролер тиску заміняє все. Включає, виключає воду. Все підведено. Ось це полив на огород, там труба на дворі підведена. Ось до кранів. Тут до стиралки. Все чудово зроблено. І приїхав мій однокласник. Дякую йому, знову мене виручив, все це поміняв, все це зробив, запакував. Я спочатку ждала, що буде капати, але, слава Богу, нічого не капає і саме включається, бо той апарат сам не включався і потрібно було весь час сюди нагинатися і ось цю кнопочку включати руками. Було дуже неудобно і капало. Зараз все поміняли, все чудово, і ось у мене зранку все стирається, просто супер. Ну, а тепер клумба. Птахи співають, тільки що зозуля кувала. Ще квіте жовтий півник, ранні вже всі відцвіли. Минулому році трошки розріджувала свою клумбу. То ось розсадила ряд піонів. Тут були темні, ранні вже відцвіли. Думала, що взагалі не будуть цвісти, тому що кущики я всі розділила, омолодила.
Ну, ось зараз цвіте рожева, зацвітає. Біла вже майже відцвітає, бо були минулого року, минулого разу, то цвіла вона, я ще рвала і завезла невістці. Вона в мене дуже любить піони. То я стараюсь завжди їй завести багато цих квітів. Ось така клумбочка. Ну і кліматіс мій був пропав. Я дуже розстроїлась, в мене пропало два кліматіси. І потім один, я бачу, почав відпускати одну єдину віточку. Тут вона розділилась, тут я нижче зробила проволоку, бо була вища. Підв'язала її і полила, удобрила. І починає рости. Слава Богу, хай росте. В мене дуже, дуже красиві кліматіси цвіли, красиво. Всі любувались, і вони взяли і пропали. І вже зацвітають рози. Ось красиві, чудові. Можливо, хто не знає, так називаємо дача. Це батьківський будинок, де я росла, родилась, росла і виросла. Батьків давно нема. Ну, а я по привичці, як їздила, так і їжджу. І клумби сажу, і огород сажу. Небагато, трошки, скільки нам треба, остальне в мене люди. Там сіно росте, косять. Але їжджу. Мені дешевше було б сидіти в квартирі, все купити, тому що дорога не близька і дорого, але їжджу. Поки можу, їжджу. Тягне мене сюди, хочу я сюди. Е, і дача ця, так називаємо, моя, знаходиться в Житомирській області. Уже в бутонах лілії. Хібіскус поки не бачу щось бутончики. Вони якось так неждано з'являються. Тут ще теж бутончиків не бачу і теж з'являються якось неждано. Плетуча роза зацвіла. Була я три дня назад, то ще не цвіла. Зараз уже починає цвісти. І он друга роза теж уже починає цвісти. Гладіолуси, майори, астри. Все це я висадила. Тут у дворі маленька така клумбочка, не покошена, тому що минулого разу почав чоловік косити і поламалась косілка. Накрилась повністю, треба купляти нову. Ну і за будинком ось мій огород.
Це капусту, яку я ще в березні привезла, на балконі виростила в стаканчиках, привезла в березні, висадила, соорудила їй такі загорожу, накрила накривним матеріалом, і потім ще впав на її сніг. <laughs> І ось зараз вона, я думала, вже буде капуста, навірно, потрібно кропити. Той раз знову добряла, вчора приїхала, знову добряла і попілом підсівала. Но поки качанчиків я ще не бачу. Це квіти. Рукола деяка вже зацвіла. Шпинат, салат, петрушка, укроп. З цієї сторони теж зелень. Зелені я сажу багато. Помідори. Моркву минулого разу прополола. І ось моя полуничка. Ось така чудова. Це ще, можна сказати, перша. І он там її багато. По полуничці ще досаджувала цибулю, ще досівала ось редьку, треба буде вже, редиску треба буде вирвати і освободиться місце, буде свободніше для полунички. Ой, яблунька молоденька. Перший раз цього року буде врожай. Груша теж багато нацеплялося. Це бера. Ось рядом теж яблунька. Теж чимало яблучок, поки що вітер не оббив. Це зелені яблучка. Ще одна грушка. Теж є, тут трошки менше. Персики це я виростила з кісточки, висадила, поки що плодів немає. Ну і цього разу чомусь я, потрібно було далі там орати. Чомусь я сказала, що хватить орати не треба, тепер у мене нічого не вміщається. Ну і по цибулі висадила перець. Я так не раз роблю, тільки завжди садила капусту. Цибуля скоро виросте і вирветься, а перець буде рости далі. І буквально вчора ввечері висадила ще пізню капусту, яка пізніше досівала, теж по цибулі. Цю вже висаджена раніше, вже прийнялась, росте. Капусту я не спішу садити рано, тому що до осені вона потріскається, а хочу, щоб на зиму залишалась ціленька.
Ось ця вже теж раніше. А це морква, яку я сіяла на зиму. Ну, що я хочу сказати, зійшла п'яте через десяте, як кажуть, тільки декілька. Ну, побачимо, який буде врожай. І сьогодні в мене багато роботи. Потрібно зірвати стрілки часникові. І тут теж часник, цибуля, теж морква. Якийсь сорт кращий, якийсь сорт ось рядок геть ніякий. Бурячок. Сьогодні мені всі ось ці помідори обламати, постригти, видалити пасинки. Ось е, тільки що я вже почала це робити. Вчора знов я поливала, приїхала під вечір, поливала, удобряла, що встигла. Ну, встигла все удобрити. У мене в бідоні було там і шкурки бананів сушені, і попіл, і перегній, і кропива, все це було перебражене. Все це я розводила і всю розсаду, все це все удобряла. Огірки, які тут уже вспіла посапати, огірки, які раніше сіяла, то вже ростуть красиві. А тут, які сіяла пізніше, ось рядочок, зовсім нічого нема. Сьогодні висипаю все, бо ждала, що щось зійде. Навіть он е, пакетичок струмила, щоб знати, яке, який сорт. Тут ось рядишком посіяла, рядишком рядочок, знову не зійшло. Он там якийсь сорт зійшов. Сьогодні все буду приводити до толку. Ось з минулого разу. З минулого разу ось одненький зійшов. Насіння ніяке продають і приходиться по декілька разів пересівати. Це мені дуже не подобається. Ну, а картопля непогана. Минулого разу ми були вдвох з чоловіком, то її підгорнули. А кропить я кропила ще напередодні, тому що було дуже багато старих жуків. І я вимушена була кропити. То, мабуть, це подіяло і на личинки, тому що коли он сусідів кажуть, появились молоді жучки, а в мене їх нема. Ось, воно так і видно, що це один сорт, тут краще. Ось інший сорт. Трошки не така, а можливо вона пізніша іще буде. Там далі гарбузи, кабачки, ну і далі сінокос. Це сестрина пшениця, її огород. Ось така грядка, вроді би невелика. Нам усього хватає. І так як я ще працюю і накладно мені сюди їздить, але їжджу.
То поки садовлю небагато і всього хватає дітям і нам. Це ось, щоб не склювали шпаки, ставила, як посадила розсаду, ставила палки і нав'язувала кульочки, щоб шелестіло і відлякувало. Але вчора знайшла чимало розсади, яка просто перекушена і лежить частина рослини вже пропавша. Шпаки шкоду роблять. Полуничку сьогодні вибрать, помідори досапать, стрілки обірвать. Ну, тут як завжди. Щоб щось було, то треба робити. Ось такі мої справи. І ось така чудова, красива полуничка. У нас ще ночі до цих пор, ось, ну, буквально пару днів стали ночі десь дванадцять ночі, а то було п'ять-шість градусів вночі. Ну і просто ця розсада сидить, якось сидить, не, не дуже росте, тому що їй треба тепло. Ось так. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Ставте лайки, нажимайте на дзвіночок. Вам не тяжко, а мені це приємно. Будете отримувати повідомлення про наступні мої відео. Всім пока-пока. До нових зустрічей!